Я багато років пропрацювала у ресторані з угорцями, які зовсім не знали української мови, не знали навіть назвати своє ім'я. І було дуже тяжко спілкуватися, але все рівно я їх не навчила, а вони мене трошки навчили. Була жіночка одна у нас, вона була посудомойкою, але на її рахунок усе було тісто. Вона робила з тістом, пекла пирожки, все там робила, ми допомагали. А коли закінчувалася зміна, а вона була така дуже економна, і зекономила кусок тіста і каже мені: "Морико, будемо мало бефеле". А я думаю, що то мало бефеле? Я кажу, я не розумію. Кажу: "Ліза, що то таке?" Вона мені показує, будемо крутити, а потім у печку. Це виходило, що вона зекономила, і в кінці зміни, коли начальство розійшлося, вона зробила нам там три хлібини, я, вона ще одна поварка була, зробила і пекла нам. І так помалу, день за днем, я й проробила там багато років. Я у неї навчилася щось по-венгерськи, а вона зовсім не знала. Я не знаю, як вона потім далі, бо я звільнилася, вона ще працювала. Але хочу сказати, що угорці не дуже хотіли вчитися. Вони як вперлися у свій угорський, і так вони працювали. Ну, і, і так і зараз є. Люди не дуже хочуть переходити на українську мову. Ще як коли переходили ще російську, то їм іще мало йшло, а українська їм зовсім не йшла. Так що такі в нас справи.